Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки.
Українська народна казка "Колосок". Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник. А гляньте но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть.
Коли б це його обмолотити?
А хто молотитиме? Питається півник.
Не я.
Отказує одне мишеня.
Не я.
Каже друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає. Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята.
Треба зерно до млина однести та борошна намолотити.
Кажуть. А хто понесе? Питає півник.
Не я.
Гукає круть.
Не я.
Гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи.
Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти.
Хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята й знов своє.
Не я.
Пищить круть, пищить верть.
Не я.
Подумав півник, подумав та й каже. Доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба.
Ох, я й голодний, каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?
Ти,
Кажуть мишенята. А хто його обмолотив?
ти.
Вже тихіше відказують Круть із Вертем. А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік?
Ти.
Вже й зовсім нищечком, кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме?